Тенісний прогноз 1/16, частина друга. Я вже, друзі, запускав по 1/16 із трьох турнірів свої прогнози. Зараз хочу доповнити мої думки і додати ще декілька прогнозів. Умощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Вдячний завжди всім вам щиро від серця і душі. Отже, дівчата в Ухані на китайських хардкортах, одних з найкращих, почалися матчі вже третього кола, але для сіяних це тільки другі матчі. Таким чином, я взяв 6 матчів, ще добавив, і таким чином більше половини матчів однієї 16 в Ухані я у жінок спрогнозував. Джойнт Сінякова. Перемога Джойнт. Без коментарів. Майя Джойнт. Перемога 1,92. Клара Таусон проти Ружич. Таусон Ружич. Тут також практично без коментарів. Таусон 2-0 по сетах перемога. Данійки. 2-0-2. <clears throat> Паоліні, Джасмін Паоліні проти Юе Юань. Паоліні заряджена. Паоліні іде і хапається за останній шанс потрапити на ітоговий, на підсумковий турнір. У Паоліні приблизно такі самі шанси, є нагода потрапити на підсумковий, якщо вона буде плотно йти за Рибакіною в гонці ВТА на підсумковий турнір. Треба якомога більше турнірних балів, саме чемпіонських, заробити ось наприкінці в останніх двох-трьох турах. Все. Тому Паоліні буде йти, попри всі свої можливості і сили, далі і далі і далі. Я впевнений в достатньо переконливій перемозі Джесіки Джасмін, вибачаюсь, Джасмін Паоліні над китаянкою Юе Юань. Перемога Паоліні і тотал менше 21,5.
Нагадую, хто не любить слухати моїх довгих промов, в нас є телеграм-чат, телеграм-канал і фейсбук-група MASTER CLASS. Підписуйтесь, ви будете першим знати і будете економити час. Посилання до всіх моїх соціальних мереж знаходиться у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Паоліні перемога і тотал менше 21,5, коефіцієнт 1,7. Йовіч Бузас Манейро. Перемога Іви Йовіч 1,9. Ну і ще два матчі у дівчат. ПЕГУЛА БАПТИСТЕ і ГОУФ УЧИДЖИМА. Є секретна інсайдерська інформація, що американці вже втомилися від китайського хардкорту. Давайте побачимо, так це чи ні. Я, звісно, на Баптісте і на Учіджиму ставити не буду. Я возьму перемогу і Пегули, і Гоуф, але через тотал більше, тому що вони втомилися. Ну, перевіримо цю інсайдерську інформацію, друзі. І Пегула, і Гоуф, ну, відповідно, проти Баптист і проти Учіджими. Я беру одинаковий параметр варіанту прогнозу. Це P1, тобто перемога Пегули, перемога Гоуф і тотал більше 17,5. В разі ПЕГУЛА-БАПТИСТА перемога Пегула і тотал більше 17,5, коефіцієнт 1,66. А в матчі Гоуф Учіджима тут перемога Гоуф і тотал більше 17,5, 1,77. От і перевіримо, наскільки точна інсайдерська інформація. Чи втомилися американські дівчата від китайського хардкорту? Ну і вирішив заглянути до чоловіків. Там я хочу зарядити добряче проти представника загниваючих кремлівських боліт. Я беру Лернер Тін, перемога хоча б в одному з сетів проти Медведєва. Як там сказали, паперові тигри вони, а не медведі.
Хай живе Україна! Лернер Тін, ми сподіваємося на тебе, друже. Зроби свою справу. Плюс 1,5 фора на Лернера Тіна. Заряджаю. До речі, коефіцієнт непоганий. 1,88. Віримо у американця в'єтнамського походження. І вболіваємо. <clears throat> Таким чином, наче все. Перевіряю на всяк випадок. Все, друзі. По 1/16 на цьому буде все. Да, до речі, як вам виліти і Звєрєва, і Сіннера, і Алькараса, і початково навіть не було. Хто тепер? Фріц, до речі, виходить перша п'ятірка, тільки залишився Джокович. Один із перших п'яти. Джокович. Що, тепер Джокович виграє Шанхай? Особисто я не проти. Конкуренти хто у нього? Легечка? Оже Альясім? Мусетті? Я не бачу конкурентів для Джоковича. Чесно. Де Мінор? Побачимо. Я думаю, Джокович, якщо не скористається такою можливістю і не виграє Шанхай, все, сербу можна вже на наступний сезон виходить тільки на показові матчі. Це особисто моя думка. Пишіть, як ви вважаєте. Друзі, я вдячний, що ви зі мною. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.